Вітаю, моє ім'я Андрій Скорбатюк. Це програма «Заробляємо більше», де ми розповідаємо для забудовника експертизу того, як заробляти більше за рахунок використання ай ті-інструментарію, тобто без збільшення ресурсу, без перестановок в менеджменті, без найму чи звільнення людей, а саме за рахунок використання ай ті-інструментарію, як заробляти більше з тими ресурсами, якими забудовник забезпечений тут і зараз. Кожного випуску, якщо ми ідентифікуємо той чи інший інструмент до однієї з п'яти ключових категорій, наприклад, перша категорія – це ми почали використовувати ті рішення і технології таким способом, як ніколи раніше не використовували. Друга, ми отримали те, що нам потрібно, дешевше, тобто зекономив, заробив. Або третя, ми докорінно почали працювати по-іншому. Четверта – це коли автоматизація, ми відмовляємось від ручних факторів та процесів і віддаємо перевагу швидкості автоматизації, роботизації за рахунок автоматизації штучному інтелекту. І п'ята – малі поправки, великі результати, коли ми дещо незначне змінюємо, але результат виражений в коштах бачимо одразу. Відповідно, сьогодні всі п'ять ярликів ми ідентифікуємо, при... застосовуємо до даного функціоналу, оскільки шорт-лист, який є базовим інструментарієм, точно відноситься до всіх цих п'яти категорій. І ця філософія, цей підхід до такого процесу лід-менеджменту, аналізу даних докорінно змінює картину бізнесу та аналіз бізнесу. Даний інструмент дуже часто помилково впроваджують неправильно, впроваджують через складний шлях. І таким чином забудовник не отримує омріяного маркетингового аналізу попиту і змушений постійно його замовляти окремо на базі бі ай даних або даних, які зібрані. Якщо спочатку впровадити коректний процес фіксації структури попиту, тобто ідентифікації, чим саме цікавився вхідний лід, зараз, для прикладу, на вхідному ліді Олександра ми бачимо, що він цікавився і демо ЖК, і номером даного лоту. І тут же ми бачимо ідентифікатор стану даного лоту з зеленим кольором. Таким чином, зібрана дата автоматично поєднана з іншим інструментарієм, наприклад, інструментарієм шахматки, де ми в шахматці також бачимо в структурі шорт-листу як по проданих, як по закритих, як по вільних, як по заброньованих, тобто по всіх статусах лотів об'єкту нерухомості ідентифікацію шорт-листу. Як це допомагає? В першу чергу менеджер в один клік може перейти в картку даного лоту об'єкту нерухомості, даного юніту, і в шорт-листі бачити всі, хто цікавився даним лотом.
Для прикладу, тут ми бачимо, що Олександр цікавився сто другим лотом. Коли накопичуються дані, і навіть якщо змінюється статус об'єкту нерухомості, наприклад, в даному прикладі ми бачимо, що об'єкт проданий для Кирила, але ним також цікавилася Анастасія. Якщо відбудеться будь-яка зміна, наприклад, вивільнення лоту, продавці можуть одразу зв'язуватись з Анастасією і інформувати, що той лот об'єкту нерухомості, яким вона була зацікавлена, вивільнився і є можливість його придбати. Така більш цільова робота надає можливість продавати більше, працювати ефективніше, тримати порядок в справах. Друга частина того, як це допомагає забудовнику. По-перше, зменшення коштів на дата-аналіз, оскільки, якщо, для прикладу, в негалузевих сі ар ем-системах для того, щоб зафіксувати дану ідентифікацію, необхідно створювати окремі поля картки ліда, слідкувати за тим, щоб менеджер заповнював ці дані і так далі. Слід зауважити, що на базі інфраструктури G плюс корекція таких даних, встановлення таких даних відбувається автоматично, оскільки інформація постачається дуже рідко ручним способом, саме менеджером, який показує об'єкт. Вона постачається практично в всіх сценаріях. Наприклад, заявка з сайту на конкретний об'єкт, і вже тут буде записано, який саме. Показ об'єкту, бронювання об'єкту, продаж об'єкту. Тобто продумані глибинно бізнес-процеси фіксують в картці ліда структуру маркетингового попиту. І в результаті в інструментарії G плюс Analytics просунутий, технологічно інноваційний, забезпечений інструментами забудовник, все, що робиться, відкриває маркетинговий аналіз попиту на Ж К. За певною вибіркою, за певним способом виводу. Для прикладу, тут ми бачимо спосіб виводу тип планування. І ми знаємо, що тип планування кутовий на двадцять вісім юнітів мав п'ятнадцять запитів і одну продаж. Сума угод складала чотириста шістдесят три тисячі триста двадцять доларів. І інші розрахункові дані система надає автоматично. Які це надає переваги? Зверніть увагу, це надає можливість в першу чергу мати структуру маркетингового попиту. Чим цікавились з точки зору маркетингової дати і за що проголосували грошима, що купили. Відповідно, такий аналіз є цінним для бізнесу. Друге, він надає можливість розуміти, які типи об'єктів найчастіше продаються, вивільняються і з якими залишками залишається забудовник. Таким чином можна впливати на те, як продаємо, як маркетингово комунікуємо, в якій ціновій категорії працюємо. Наступне, ви можете бачити аномалії безпосередньо тут і зараз. Наприклад, ми бачимо, що по квартирі два Е середній час між запитом та угодою мінус шістдесят днів. Відповідно, маємо можливість аналізувати такі аномалії, не допускати їх і перевіряти отримані дані з інших систем, і ар пі-систем, з угод, виправляти їх і швидко ідентифікувати, тримаючи руку на пульсі. Зрештою, в рамках єдиного маркетингового аналізу ми маємо безліч розрізів. Тобто фактично даний інструмент надає можливість забудовнику аналізувати не лише зведений таким способом до типу планувань, а деталізований до будь-якої логіки, наприклад, по кімнатності. І ми можемо в даних розрізах відповісти на запитання студії, як запитують, трьохкімнатні, однокімнатні, двохкімнатні, яка, відповідно, частка успішних угод в кожного з цих сегментів і так далі. Таким чином, від шорт-листа, який автоматично фіксується в картці ліда за рахунок того, що на інтерактивних фасадах даний мепінг, дане поєднання від G плюс Vision та G плюс C R M відбувається автоматично, до лід-менеджменту, коли менеджер може вказати дані дані вручну, або вони за допомогою ар пі ей процесу вручну вказуються за рахунок подій, таких як бронювання, перегляд або будь-який інший етап лід-менеджменту, до, відповідно, інструментів, які дають можливість продавцю працювати ефективно, оскільки саме продавець може, переглянувши шахматку, зрозуміти, яку дію прийняти в цьому випадку, в цьому випадку, або з ким поспілкуватися, наприклад, якщо об'єктом відбувається зміна, наприклад, непідтверджене бронювання, усна бронь. І при тому ми зафіксували всіх, хто цікавився саме тринадцять нуль чотири. Ну і, звісно, це маркетингова дата, аналіз, яка на базі єдиної системи, без виходу в єдине вікно, але з гнучким розподіленням прав доступів, надає можливість саме керівнику, топ-менеджменту прийняти управлінські рішення, переглянути цифри бізнесу і таким чином, приймаючи на основі дати рішення того, як бути з ціною, з продажами, з знижками, з підвищенням ціни, з стимуляцією до продажу тих чи інших об'єктів, та й в цілому розуміння того, на що є попит, що купують, і управляти з професійним інструментарієм. Це була програма «Заробляємо більше», присвячена для забудовників. З вами був я, Андрій Скорбатюк. Зустрінемось в наступному випуску програми через тиждень. Впроваджуйте інноваційні ай ті-інструменти, адже лідера від того, хто його наздоганяє, відрізняють саме впроваджені технології. Якщо сьогодні на вулиці штучний інтелект вирує увсю, допомагає як персональний консультант, то тим більше такі речі, як звіти, мають бути у професійного діджиталізованого забудовника стандартом, а не відговоркою про те, що ми все ще конектимо дані з бі ай або іншою системою аналізу даних, там все дуже важко. В G плюс все дуже просто. Відкрили і аналізуєте. Обирайте правильні, професійні, галузеві спеціалізовані рішення і зустрінемось в наступній програмі «Заробляємо більше» вже за тиждень. До зустрічі!